Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати чудові гречані вареники зі смачною начинкою, м'ясом, картоплею та квашеною капустою. Для приготування начинки треба взяти двісті грамів меленого відвареного м'яса, шістсот грамів відвареної меленої картоплі, двісті сімдесят грамів меленої квашеної капусти, одну велику цибулину нарізану кубиками, сіль та перець за смаком. На розігріту пательню виливаємо дві столових ложки олії та обсмажуємо нарізану цибулю до м'якості і золотистості, періодично помішуючи. Далі до цибулі засипаємо квашену капусту, перемелену на м'ясорубці. Смажимо буквально пару хвилин при змішуванні. Далі у миску до меленої картоплі додаємо попередньо відварене та змелене до стану пюре м'ясо. Потім всипаємо засмажку з цибулею та капустою, а також сіль і перець за смаком. Все ретельно перемішуємо, і наша начинка до гречаних вареників готова. А зараз будемо робити тісто. Для цього нам потрібно взяти двісті грамів пшеничного борошна та триста грамів гречаного, одне яйце та жовток, одну чайну ложку солі та двісті мілілітрів окропу. Отже, починаємо працювати. У мисці з'єднуємо пшеничне та гречане борошно і сіль. Все розмішуємо, робимо невеличку виямку, додаємо окроп і знову перемішуємо, тобто заварюємо наше тісто. Далі вливаємо один жовток і ціле яйце, якщо вони невеличкі. Якщо яйце велике, достатньо одного. Руками замішуємо тісто в мисці, а потім на столі. Ділимо шматок тіста на дві рівних частини. Одну відкладаємо під миску, щоб не завітрювалась, а з іншою будемо працювати. Стіл посипаємо борошном і розкачуємо тісто у тонкий корж. Проте він повинен бути трохи грубший, ніж на звичайні вареники. Далі склянкою витискаємо кружечки. Це наші заготовки. Складаємо їх одну на одну. Залишки тіста знову розкачуємо і теж робимо варенички. На кожну заготовку розкладаємо по чайній ложці начинки.
Далі зліплюємо вареники класичним способом, як я демонструю на відео. Так ліпимо всі вареники. До речі, з якими тільки начинками та з якого тільки тіста не роблять цю страву. Сиром, капустою, грибами, картоплею, печінкою, фруктами, кашею, салом, квасолею, калиною, малиною, полуницею, черешнею та вишнею. Вареники готують на пару, заварні з пшеничного або гречаного борошна, з крашанками та без. Багато країн змагаються між собою за право отримання статус держави, з якої походить перший рецепт вареників. Кажуть, що батьківщиною страви є Туреччина, а називали давні вареники дюшвара. Українці ж значно переробили цей рецепт і взяли його на озброєння. Але повертаємося до наших українських гречаних вареників. Ми їх вже наліпили. Причому зробили це з обох шматків тіста. Половину вареників викладаємо на дошку, заморожуємо в морозильці, а потім викладаємо у торбу. Їх можна зберігати до моменту, коли вам захочеться поласувати смачною стравою. Тоді вареники, не розморожуючи, треба викласти у підсолений окріп та варити, як звичайно. Варити їх потрібно біля п'яти хвилин від часу спливання. Другу половину вареників будемо відварювати прямо зараз. Для цього беремо велику каструлю об'ємом п'ять літрів, заливаємо три літри води, доводимо її до кипіння, підсолюємо, висипаємо вареники. Не забувайте їх відразу акуратно перемішати, щоб вони не прилипли до дна. Коли гречані вареники закиплять та спливуть, варити їх потрібно приблизно біля п'яти хвилин. Також за цим рецептом можна робити вареники з іншого тіста або на пару. Але на пару треба варити вареники від п'яти до семи хвилин. Ну що ж, витягаємо наші вареники за допомогою шумовки до миски. Дуже гарні вони вийшли. Але що ж за вареники без шкварок? Я попередньо підсмажила сало з проріззю, нарізане кубиками, і зараз полю засмажкою гарячі вареники. Цей аромат не можна передати звичайними словами. Він наче прийшов до мене в квартиру звідкись із дитинства, з тих часів, коли матуся частувала мене цією смакотою. З таким доповненням гречані вареники з м'ясом, капустою та картоплею будуть набагато смачнішими.
Я щиро раджу приготувати цю страву при нагоді. Нехай і ваші рідні поласують смачними українськими гречаними варениками. Бажаю кожному з вас добробуту, а нашій рідній Україні миру та процвітання. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення кулінарного блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного вам дня!